Продовжимо давайте розмову про корупцію з ще одним нашим гостем, якого долучимо до ефіру, Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Вітаю, Володимире.
Так.
Володимире, ми в студії говоримо про те, наскільки корупція заважає нашій євроінтеграції. А от в контексті тих нещодавніх опитувань, демініціатив, де суспільство висловлює, скажімо так, претензії стосовно того, хто несе безпосередню відповідальність за корупцію. сімдесят вісім відсотків, нагадаю, в цьому опитуванні сказали, що пряму відповідальність за корупцію в країні несе президент Володимир Зеленський. Отож, що тут можна сказати, які в такому разі наші перспективи євроінтеграції?
Ну, почну спочатку про опитування. Очевидно, що е, абсолютна влада, якої так прагнув Володимир Зеленський, тягне за собою абсолютну відповідальність. Володимир Зеленський системно підмінав під себе всі можливі правоохоронні та силові структури в е, Україні. І очевидно, що для більшості українців саме він асоціюється з тим, хто найбільше обіцяв боротися з корупцією і зараз має найбільше можливості для боротьби з корупцією. Тому, тому і такий запит саме до нього, тому і претензії саме до президента за е, недостатньо успішну боротьбу з корупцією. І безперечно, що е, ці скандали, вони стоять, на жаль, на заваді не тільки європейської інтеграції, що теж надзвичайно важливо, але я боюся, щоб ці скандали так само не відображалися на тій допомозі, які отримують українці від Заходу у цій війні, тому що це дискредитує, на жаль, українську владу, це дискредитує, на жаль, ту боротьбу, яку ведуть українці зараз за незалежність. Тому очевидно, що влада має зосередити надзвичайні зусилля для того, аби зупинити цю корупцію. Тим паче, що ми стали свідками того, що зараз осердям корупції є люди, які є досить близькими безпосередньо до президента Зеленського. Мова йде про його радників, мова йде про заступників Офісу президента, які засвітилися в корупційних скандалах, і, на жаль, жодної реакції президента безпосередньо на ці скандали ми не чули.
Безумовно. Добре, ну це було в продовження нашої розмови, а от про що я хотіла поговорити детальніше, Володимире, так це про одну з головних подій сьогоднішнього дня – бавовна в Севастополі. Ну цим неможливо було не насолоджуватися. Атака на судноремонтний завод.
Вже повідомлено, що пошкоджені великий десантний корабель і підводний човен. Причому саме ураження російського підводного човна є унікальною подією. Про це вже пишуть міжнародні медіа. І отут мені подумалося, що цікаво обговорити з тобою як з істориком от оцей міф про город руської слави, Севастополь як город руської слави. Наскільки слави, от зважаючи на бавовни?
Ну, насправді, не тільки зважаючи на бавовну, але якщо глибше подивитися на історію, то це справді один з таких дуже яскравих російських імперських міфів, який плавно перетік в совєтські міфи і тепер використовується сучасною Росією. Е, насправді, говорити про Севастополь як місто якоїсь російської слави, як фортеця незламна, яку ніхто ніколи не взяв, абсолютно не доводиться, тому що якраз історія говорить про протилежне. Єдине, що є в е, цьому місці від е, якоїсь слави, це назва, яку, яку колись цьому місту дала Катерина, Катерина Друга. Насправді ж, Севастополь неодноразово падав під час облог, під час війн. Мова, можна згадати і про Кримську війну вісімсот п'ятдесят четвертого — вісімсот п'ятдесят п'ятого року, можна згадати про Другу світову війну, безславну оборону цього міста в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Можна згадати, як так само безславно, по суті, не змогли втримати це місто і німці, які, які його захопили. Тому це міф і містифікація. Я дуже радий, що сьогодні вже і українська, українська збройні сили, українські війська спростовують цей міф своїми реальними діями, такими як ураження Севастопольської бухти сьогодні.
Та, як тут не згадати гумореску Павла Глазового про город руської слави, правда ж? Подивишся передачі та різні програми і думаєш, скільки ж можна дражнитися з нами після кожної реклами, кожної обяви, тільки й чуєш «Севастополь, город руської слави». Цей, цю гумореску назвали пророчою, тому що Глазовий передбачив анексію, окупацію Криму, але врешті-решт будемо сподіватися, що воно буде там, як у тій гуморесці. Щось прокоментуєш?
Будемо, будемо сподіватися, я впевнений, що е, не буде якихось особливих змін у Севастополі. Севастополь падав перед різними чужими арміями, Севастополь впаде перед рідною українською армією. І очевидно, що українська армія обов'язково його звільнить.
В гуморесці автор прокинувся і сон зникнув, так і ми сподіваємося, що Крим, врешті-решт, повернеться до України і цей страшний сон закінчиться. Дякую, Володимире. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.